В школі не нужен урок фінансової грамотності.
А чего?
Це повна хуйня. По-перше, як, блядь, вчитель в школі з зарплатою в 10 тисяч гривень в Україні буде пояснювати дитині за фінансову грамотність, блядь?
А?
Їхня фінансова грамотність – це прожити. Ні, навіть не так. Це вижити, блядь, на скидках в АТБ. Які там нахуй фондові ринки, які там інвестиції? Ну, блядь, там вообще не про то. Просто якщо вчитель начне пиздіть, ну це вже буде залупа. Діти йому не повірять, що він там щось розбирається в цих віщах.
Я сам вынужден был согласиться.
По-друге, з якого віку, блядь, вчити фінансової грамотності? З молодшої школи, з середньої, зі старшої. Я, блядь, работала зі школярами, це повний піздець. Їм, окрім, блядь, Майнкрафту або Роблоксу, що зараз там популярно, їм вообще нічого не надо. Якщо ми говоримо вже про старшу школу або навіть про якийсь там коледж, оце 18-20 років, та там центр інтересів – це випить, покурить і закусить.
Конечно.